Змагай, знеможений життям, знеможений, змагай, минуле вабить вороттям, і врочить, і нехай. А ти, сомнамбуло, змагай, у напіввісні живи, де жовті сходяться леви і присмерковий гай. У воду зазирнуть ставка й свічадо ночі п'ють, їм шерсть полискує шорстка, мов пелехата лють, а голоси протобажань лиш горло перетнуть, покрають серце без ножа і мовчки одійдуть, лишивши, як загуслий біль, укритий смерком гай, де тіні товпляться в тобі, проте не потурай. Он бач, верба, димочком тінь, ти ж тіні, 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 тінь, ані рухнеться волосінь, занурена в глибінь.